Модернізацію систем теплопостачання на Городоччині розпочали з районного центру. Результати втілення енергозберігаючих технологій відчутні і у домівках мешканців, і в економії місцевого бюджету.
Всі житлові будинки переведені на індивідуальне опалення, також переведені на індивідуальне опалення заклади освіти. Кожна загальноосвітня школа має свою котельню. І по підрахунках безпосередньо за рік наші заклади освіти, охорони здоров'я для району економлять три мільйона гривень.
Великозозулинецька загальноосвітня школа, якій уже більше півстоліття, цього року на вигляд значно помолодшала. Все завдяки програмі енергозбереження.
В школі створені гарні умови для навчально-виховного процесу дітей, але проблема заміни вікон була дуже давно, тому що вікна старі, погнилі і, звичайно, не могли ми утримувати теплового режиму належного у школі. Довгоочікувана мрія здійснилася в цьому році і замінено всі вікна в школі на металопластикові, а їх сто чотири. І це дало можливість нам зекономити енергоносії. В школі набагато затишніше, набагато тепліше. Ну і, звичайно, естетичний вигляд школи дуже змінився.
Ця школа – одна з багатьох у районі, в яких цього року активно реалізовувались заходи з модернізації теплопостачання та запровадження енергоефективних технологій.
В цьому році на енергозберігаючі заходи ми освоїли близько мільйона гривень. Зокрема, ми поміняли вікна повністю в Великояромирській школі, Пільно-Олексинецькій школі, майже у всіх школах міста. І, звичайно, велика енергоефективність від цього. Ми зекономили тридцять тисяч гривень, які також спрямуємо на покращення матеріальної бази шкіл району.
У райдержадміністрації впевнені, їхні ініціативи, спрямовані на покращення добробуту земляків, будуть підтримані.
Велика є допомога. От заміна металопластикових вікон. Ми не все можемо зробити тільки за кошти районного бюджету. Це також і кошти, ми були сьогодні в Яромирці, де виділено було сто сімдесят вісім тисяч на заміну, повністю замінили металопластикові вікна в цій прекрасній школі. І батьки цих, цих учнів дуже вдячні тим, що влада переймається їхніми проблемами.
Анна Бендюг, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.